Вітаємо вас, друзі! Ми команда інструкторів йоги з України, команда YogaIdentity. Ми викладаємо йогу в Україні та за її межами. Традиція, в якій ми навчаємо наших учнів та з якої витікає наша особиста практика, це Українська Федерація Йоґи. В Європі наша програма навчання сертифікована нашими європейськими партнерами Європейським йога-альянсом. В Україні Українська Федерація Йоґи – найбільша й авторитетніша школа йоги, що гармонійно поєднує в собі методи як фізичного розвитку, так і техніки роботи з емоційною сферою та світоглядом людини. Наразі інструктори нашої команди перебувають у різних країнах нашої планети через війну в Україні. Я, Ірина Сікорська з Харкова, зараз живу та веду заняття у Швейцарії, в Женеві. Оксана Бесєдіна з Харкова та Вінниці в Австрії, у Відні. Валерія Арсен'єва з Києва залишається у Києві та веде свої йога-уроки в Україні. Ксенія Гуріна з Києва живе та викладає йогу у місті Ле-Ман, Франція. Наталія Боровик з Харкова викладає в Берліні, Німеччина. Ольга Тищенко із Донецька та Харкова зараз на Кіпрі. Рута Юрявічюте із Криму переїхала до Лондону. Перебуваючи у різних куточках нашого прекрасного світу, ми залишаємося з Україною і продовжуємо робити те, що дуже любимо, продовжуємо вчити йозі. Ми вдячні всім нашим європейським друзям та партнерам, усім чуйним людям, яких ми зустрічаємо на своєму шляху безліч, за підтримку та турботу. Ми мирні люди, які переживають жахливий досвід війни в наших містах. Зараз ми відстоюємо свою свободу і право самостійно вибирати, як будувати своє життя. Саме ці принципи завжди були основними для практикуючої йогу людини. Тому ми, викладачі йоги, не тільки не уникаємо теми війни, ми відкрито висловлюємо свою позицію. Ми з Україною і не хочемо російського миру в нашій країні. Будучи усвідомленими людьми, ми самостійно обираємо свою національну ідентичність, як будувати свій соціум і які погляди мати. З українцями нас поєднує глибоке почуття єдності та любові до нашої землі. З усвідомленими людьми інших традицій та культур в нас також є багато спільного, а саме глибинне прагнення розвитку та ускладнення своєї особистості, прагнення відмови від примітивних форм поведінки та архаїчного емоційного реагування, цінність прогресивності, знань, зрілості, цінність волі.
Ми запрошуємо вас на заняття офлайн та онлайн, де б ви не знаходились. Вже зараз ми проводимо безкоштовні відкриті заняття для всіх українців, які вимушено переїхали через війну у Женеві, Відні, Берліні, Ле-Мані, Лімасолі. І незабаром познайомимо вас із новим розкладом класів російською, українською та англійською мовами. Будемо раді бачити вас на наших заняттях. До зустрічі на килимках!